Всіх вітаю, друзі! Народний депутат України Олексій Гончаренко реагує на заяву Олексія Арестовича про те, що восени 25-го року почнеться примусова мобілізація жінок. Давайте ж розбиратися в цій заяві і поговоримо про те, чи реально може вже в цьому році відбутися закриття кордонів для жінок і чи може бути оця примусова постановка на військовий облік. Такого.
Ваше ставлення до мобілізації жінок в Україні наразі про нагальні потреби також поговоримо. Будь ласка.
Я одразу, коли почув ці заяви, я відреагував, що це абсолютно ніколи не пройде Верховну Раду. Я категорично проти. Думаю, що достатня кількість набереться колег, які не допустять прийняття подібних божевільних ініціатив. Тому ніякої мобілізації жінок не буде, не треба лякати людей. Це ніколи не пройде Верховну Раду, повторюсь. І
Що хочу сказати, яким би там крутим опозиціонером не був Олексій Гончаренко, так, як би він там не виступав проти діючої влади і так далі, що я хочу сказати, що багато вже було таких розмов, що те не пройде, це не пройде, п'яте, десяте. Але ми бачимо, що навіть антиконституційний закон про множинне громадянство, він якось пройшов і був проголосований. І навіть коли Гончаренко один голосує проти, або там утримується, і там є ще таких з десяток, то всі інші голосують так, як треба. Треба проголосувати, проголосують. І я особисто, моя думка така, що на сьогоднішній день, на жаль, Верховна Рада і окремо кожен депутат не вирішує самостійно і не має. Вони можуть говорити якусь свою думку, так, але більшість їх вони не приймають рішення самостійно. Вони голосують так, як скаже більшість, так? Навіть я пам'ятаю, коли голосували за продовження воєнного стану, то там була дискусія про те, чи проголосують, чи не проголосують, чи провалять. От. Я пам'ятаю навіть оцей тиск зі сторони голови Верховної Ради Стефанчука, який зайшов в Фейсбука і написав просто пост. Всі, хто завтра проголосують проти продовження воєнного стану, значить, це зрадники України. Все. На наступний день всі все проголосували. То чи не може бути тут так само? От скажуть проголосувати за закон про обов'язкову мобілізацію жінок, наприклад, примусову мобілізацію жінок. І Стефанчук вийде і скаже, нам треба поповнення, нам треба, щоб жінки йшли на фронт. Скаже, як в Ізраїлі. Отак от. І що? І всі, хто проти цього проголосує або не проголосує за, значить, це зрадники. От. І таким чином буде робитись тиск. Або якісь інші засоби тиску, які також можуть дуже негативно впливати на самостійність прийняття рішення кожним народним депутатом.
Треба заспокоїти людей, та й все. Ті жінки, які хочуть служити, будь ласка, для них це, в них є такі можливості, і дійсно десятки тисяч українських жінок сьогодні вже служать в лавах Сил оборони, але це має бути їхній особистий свідомий вибір, якщо вони хочуть, будь ласка. Але ніякої примусової мобілізації жінок бути не може.
Олексій, а на вашу думку, навіщо тоді Арестович весь час про це каже?
Я точно не збираюсь бути в ролі психотерапевта Арестовича, тому чому він каже і що він каже, він часто розповсюджує наративи. Він і про 2-3 тижні казав. Навіщо він казав про 2-3 тижні, я не знаю. Тому обирати кожну його там фразу, що він сказав, я не хочу, але очевидно, як на мене, це, знаєте, навіть з усіх там, не знаю, на кого він там працює, розповсюджуючи такі речі, але це дуже цинічно. Українським жінкам і так дуже погано і важко. Сидять в сховищах, чекають своїх чоловіків, дітей з армії, переживають день і ніч, і ще лякати їх, що їх там мобілізують, ну це вже якось за межею.
Більше
Ну да, а щось про чоловіків він не сказав. Чоловікам легко, правда? Ну, в загальному така історія. От, тому які висновки можна зробити? Чи може бути примусова мобілізація жінок в Україні? Може бути. Просто це може бути не зараз, це може бути пізніше. Все може бути. Як ми бачимо, що може бути все, що завгодно. І відповідні рішення і відповідні виправдання, вони можуть також бути обґрунтовані. Скажуть, або ми зараз робимо мобілізацію жінок, або ми втрачаємо Україну. Все, України нема. Росія захопить всю Україну, і потім жінки будуть в складі російської армії штурмувати Європу. Все, от вам наративчик, який можна поширювати. Така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво, як завжди, вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!